Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами граємо на тестовому сервері. Будемо дивитися, які предмети нам трапляють з босів на некроманті. Вімкнемо відразу з вами наші зілля, щоб не злягти на нашому Беліалі. І будемо дивитися, що додали в лутфільтр розробники предметів, які будуть 100% нам випадати з якогось боса. З друїдом, в принципі, розібралися, там новий предмет випадає з льодяного чудовиська. Будемо дивитися, що нам змінюють на некроманті. Головне, щоб нас цей персонаж вистояв зараз на цьому босі. Тому що не супер багато тут урону, якщо що, то змінимо просто персонажа. Візьмемо не сезонного, візьмемо, мабуть, звичайного, те, що в нас грає через якесь інше вміння, щоб нормально проходити. Бо щось бачу, що перша спроба якось не вдалась. Не хочеться займатися дурницями, шукати щось на цих персонажах далі, тому що це все потім зміниться. Супер цікаво, але не настільки. Так, начебто більш-менш. Це, мабуть, у нас не було скелетів магів. Так, дивимося, що у нас буде падати з нашої Андаріель. З Андаріель, друзі, все те ж саме. Мабуть, буде падати знову амулет, корона Люціона і буде падати нам, якщо не помиляюся, так, а ну зараз згадаємо, що нам ще випадало з цього боса, те, що раніше було в Орді. На друїді падав дворучний посох, а на некроманта, мабуть, предмета в Орді і не було. Ну, зараз побачимо. Відкриємо знову Андаріель. От не згадаю, чи був якийсь предмет на некроманта, те, що випадає нам з Орди. Слухайте, був меч Умбракус чи Умбракус, не знаю, як він там правильно називається. Був меч одноручний, який нам випадає саме з Орди. Можливо, він тепер буде випадати з цих босів. Так, знову Андаріель.
Слухайте, та ж сама вся історія. Випадають всі ті ж самі предмети. Єдине, що змінилося, це те, що випадає тепер ось цей амулет. Амулет Лакрана з Андаріель. Все інше по предметам абсолютно ідентичне. Давайте іншого боса якогось спробуємо. З амулетом зрозуміло. Ну, просто не хочеться відчиняти одного і того ж самого боса по декілька разів. Але просто хотілося б побачити всі предмети. Так, і дивимося, що нам випаде з Дюріеля. Тому що лут з Дюріеля, з Вовка і з Андаріель, він схожий, друзі. Тобто він такий же подібний, як і якщо б ми їх проходили, скажімо так, ну, там, де саме ці боси знаходяться. Тобто я помітив, ну, в принципі, воно так і в таблиці нашій по лутфільтру, він написаний у нас абсолютно однаковий навіть на всіх сайтах, що з цих босів падають одні й ті ж самі предмети. Тобто, якщо цей амулет прив'язаний до Андаріель, то він, скоріше за все, буде прив'язаний і до Дюріеля. Ну, зараз побачимо точно, що ми тут зможемо зробити. Так. Хоча, можливо, я не правий. Тому що, дивіться, з Андаріель випадав амулет, а з Дюріеля нам випадає корона Люціона тепер. Предмет хаосу, звичайно. З Дюріеля амулет не падає чомусь. Хоча мав би. Так, дивимося, якісь амулети випали. З Дюріеля залишився талісман ось цей лорда-вигнанця. Баніш лорд талісман, так. Корона Люціона, значить, прив'язана до Дюріеля, амулет прив'язаний до Андаріель, тому що щось я бачу, що не випадає ця корона на Андаріель і не випадає цей амулет на Дюріель. І, можливо, на різних класах просто по-різному. Тому що на друїді начебто і амулет, і корона випадали саме з Дюріеля. Можливо, я помиляюся. Ну, корона точно з Дюріеля випадає. Нас цікавить, звідкіля випадає нам новий предмет. Звідкіля випадає філактерія в основному. Мабуть, на інших класах будемо тестувати якогось одного із цих босів, тобто, тому що вони більш-менш однакові. Давайте з Вовка ще подивимося.
Так, і з вовка що? З вовка також корона Люціона і ось цей амулет. Ну, тобто, грубо кажучи, корона і амулет, мені здається, вони прив'язані до цих босів абсолютно однаково. Так, а ну зараз ще раз подивимося. Знову амулет і знову корона. Друзі, мабуть, от Андаріель, Дюріель і Вісник — це корона і амулет. Абсолютно без ніякої різниці. Ну, до Вісника прив'язана і корона, і амулет. До Дюріеля точно корона, і до Андаріель точно амулет. Це 100% вже. Давайте подивимося, що буде випадати нам з Грегуара, тому що ми його минули. Так, дивимося, що випадає нам з Грегуара. З Грегуара нам випадають всі ті ж самі, мабуть, речі. З Грегуара, я пам'ятаю, на друїді нам випадали рукавиці, ті, що випадають в Орді. От зараз подивимося. Капець. Ну це некромант, це щось із чимось. Слухайте, поки що все таким же самим чином виглядає. Так, відразу вмикаємо все, що у нас є. Потрібно, мабуть, було взяти потужнішого некроманта. Те, що через хвилю. Було б швидше це все проходити, тому що міньйони заслабкі, як на мене. Міньйони заслабкі. Так, бачу меч. Бачу меч, друзі. Раніше цей меч Мортакрукс. Мортакукс. <laughs> Ви зрозуміли, я думаю. Не знаю навіть, я не можу це нормально прочитати. Мортакрукс, мабуть, не знаю. Оцей меч раніше нам випадав тільки з Орди. Визначили, що цей меч, те, що нам випадав з Орди, він тепер буде падати нам з Грегуара.
Тут навіть гадати не потрібно, тому що цих мечів вже випало нам 3 чи 4. От дивимося. Ці предмети всі були закріплені за цим босом. А от мечів не було. Тобто з Грегуара на некроманті нам випадає меч. І ось іще їх два. Так. І рукавиці, знову ж таки, це для всіх класів, вони також прив'язані до Грегуара. Ну, тоді йдемо далі. З Грегуаром все зрозуміло. Меч те, що на некроманта, випадає саме з нього на Грегуарі. Йдемо з вами далі. Подивимося, що падає в нас з льодяного чудовиська чи з Зіра. Хто там наступний? Зір. Давайте з Зіра. Що нам буде падати із Зіра? От, до речі, не помітив на... як його правильно називають, на друїді, що падає нового Зіра. Так, ну меч і падав Зіра. Ці всі речі також були з Зіра. Давайте візьмемо з вами іншого некроманта. Прекрасний некромант через міньйонів на сезоні, але щось він мені якось, якщо чесно, не дуже сильно подобається. Візьмемо з вами іншого некроманта, тому що набридає мені помирати, якщо чесно. Потрібно його перероблювати, робити щось зі стійкістю. Ну, просто дратує трошечки. Візьмемо якогось іншого. Дуже класний некромант через міньйонів, але класний для того, щоб проходити їм івенти. Але не супер класний, щоб проходити босів. І тут у нас також некромант на міньйонах. Ну, звичайно, чом би і ні. Так, ці речі давайте ось це взагалі повикидаємо, те, що ми тут зберігаємо. Воно нам не знадобиться абсолютно зараз ніяким чином. Це все можна повикидати. Ці прекрасні речі з зірочками. Так, і давайте одягнемо якусь нормальну збірку. Ну, що я маю на увазі нормальну? Та, що у нас якраз для босів, тому що це все весело, але не настільки, якщо чесно.
Так, хвиля темряви. Хвиля темряви. Міньйон. Ось 9 сезон. Одягаємо хвилю темряви. Викидаємо наші прекрасні речі, ті, що в нас на міньйона, вони нам не знадобляться. Вони нам абсолютно ніяким чином зараз не допоможуть. І йдемо з вами на боса. Так, почекайте, а проходження в нас є? На боса ми зібралися? Є, прекрасно. Ось це прекрасно, що в нас є проходження на нашого боса. Так, ось тут він, все правильно, все вірно. Будемо грати через хвилю, тому що це все класно, але так ми затягнемо просто це відео на безкінечність і далі, якщо чесно, мені здається. Якщо будемо намагатися просто проходити за допомогою міньйонів, добре, що в нас є збірка на хвилю, яка чудово себе почуває і без сезонних сил, без нічого. І в якої ціла купа стійкості і ціла купа урону є. І прекрасне вміння, щоб виходити з контролю. І поїхали. Так, хто в нас там наступний? Лорда Зіра ми з вами не подивилися нормально, тому що помирали. Дивимося, що з лорда Зіра ми можемо з вами вибити. Так, а до речі, хвиля темряви. От цікаво, щось змінилося. Аспект такий же самий, як і був. Штани розробники не чіпали, цей аспект не чіпали, 200% так, як і було, 4,5, 55, 55. Все те ж саме, збірку темряви не чіпали в цьому сезоні, це прекрасно. Збірка темряви, друзі, чи хвиля темряви, чи хвиля крові, це все ось це чудове наше вміння, яке все ще працює.
Так, дивимося. Слухайте, нічого до Зіра вирішили розробники не прив'язувати. Бачу, що всі предмети виглядають точно таким же чином, як у нас було і до цього моменту. Будемо Зіра, мабуть, минати. Хоча минати не вийде, бо на інших класах може якийсь предмет якийсь прив'язаний до нього. На некроманті точно бачу, що нічого нового не з'явилося абсолютно. Так, дивимося, що в нас далі. Лядяне чудовисько. Давайте лядяне чудовисько відкриємо. Подивимося, що нам випадає з лядяного чудовиська. Поки що все те ж саме бачу. Всі ті ж самі предмети, друзі, що і були. Нічого нового щось якось поки що не видно мені. Шолом те, що був. Штани ті, що були, кільця ті, що були. Руки ті, що були. Обділили в нас лядяне чудовисько. Абсолютно все ідентично те, що було і до цього моменту. Штани падали такі ж самі, ці також випадали. Шолом падав, так, обладунок от не пам'ятаю, що падав, ні, мабуть, падав. Кільце це випадало з цього чудовиська, рукавиці також з льодяного чудовиська. Обділили льодяне чудовисько, давайте далі поїдемо з вами. Нам цікаво, звідкіля філактерія випадає. Мабуть, і перших босів цих потрібно пропускати нам з вами, тому що з них нічого нового не падає абсолютно. Будемо їх проходити тільки якщо не буде випадати нічого нового з інших босів, а так буде логічніше, мабуть, тому що там зрозуміло амулет, шолом і якась іще дурничка. Так, давайте Уривара відкриємо. Можливо, з нього все. В принципі, все зрозуміло. З Уривара випадає нова філактерія, та, що в нас на базові навички.
Тут нам все очевидно вже повністю. Нова чудова філактерія на базові навички. Так, так. Ось вона в нас тут є. Прекрасно. Ну, давайте ще раз відкриємо на Уривара. Тому що з Варшаном зрозуміло, там буде випадати меч Вератіель із нового, те, що з Орди було. Так, філактерія буде падати, друзі, нам з Уривара, тому що бачимо, що от вона знов випала, і ось іще одна. В принципі, те, що хотіли, ми дізналися з вами. Отже, філактерія 100% нам випадає з Уривара. Так, ну давайте ще раз, щоб уже точно знати, звідкіля. Так, філактерій ціла купа. Буде випадати філактерія, друзі, з Уривара. Тепер цього боса некромантам не вийде пропускати. Ті, хто хотів грати через базові навички, 100% будуть ходити на Уривара. До речі, залишимо, хоча навіщо, не будемо це тестувати все. Якщо вам було цікаво, як грати некромантам на базових навичках, там все більш-менш просто буде. Предмети будуть працювати таким чином, що будемо носити штани ті, що нам дають плюсик до урону, коли ми проклинаємо ворогів, рукавиці ті, що дають плюсик до базових вмінь. Тут, скоріше за все, буде якийсь аспект або якийсь предмет, те, що у нас предмет хаосу. Будемо носити відголосок Вератіель, ось цю філактерію, на амулеті аспект на базові вміння, на кільці аспект на базові вміння і на другому кільці або аспект на базові вміння, або на якісь прокляття. Ну, можна це збирати, але, чесно кажучи, щось я не бачу супервисокої поки що такої варіації на некроманті, як грати через базові вміння. Тому що самі по собі базові вміння, вони не наносять супервеликого урону. Я думаю, що можливо грати буде, але з такою силою, як грає хвиля, або грають компаньйони, або інші збірки через темряву, потрібно посилювати ось цей предмет. Тому що 30%, ну це Ну, як вам сказати, це не супер великий бонус, щоб на нього розраховувати. 30% це, як на мене, замало. Намагався ще до оновлення зібрати некроманта на базових навичках, і там взагалі немає урону, 70 чи 75 рівень, ледь-ледь він іде. Я не думаю, що ось ця філактерія на додатковий подвійний урон до базових навичок і на 30% якось кардинально змінить ситуацію. Можливо, там можна буде пройти якийсь 80 рівень, 90, але щоб вище, ну побачимо, можливо, щось змінять. Так, на цьому моменті будемо завершувати, тому що очевидно, що до нашого боса, те, що в нас Варшан, прив'язаний тепер Вератіель і прив'язані ось ці раканоти черевики. Тут все очевидно, а філактерія нам падає на некроманті з Уривара. Друзі, якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.